Показово, що сьогодні керівник
Сейчас
Можна сміливо сказати, що судова система проходить.
будет происходить.
Кожен пасажир має право на безпечний, своєчасний та якісний проїзд до місця призначення, але не всі знають ці права, а ті, що знають, не завжди можуть ними скористатися. Ми розкажемо вам як про права, так і обов'язки пасажирів, водіїв та автостанцій. Нещодавно редакція «Vlasno info» відправляла запит на інформацію до Вінницького обласного підприємства автобусних станцій про те, чи працюють на автовокзалах Вінниці квиткові контролери, які обов'язки вони виконують. На що отримали відповідь, що на автостанціях Вінниці працюють перонні контролери, в обов'язки яких входить організація посадки пасажирів у автобус, перевірка наявності квитків у пасажирів, своєчасна відправка автобусів в рейс згідно розкладів руху автобусів, здійснення перевірки автобусів, які прибувають на платформу, наявності у них відповідних трафаретів, регулювання за допомогою шлагбаума, заїзд та виїзд транспортних засобів з території автостанції, регулювання організації відстою транспортних засобів на території автостанції, контролювати заїзд на територію автостанції нетехнологічного автотранспорту. Зараз ми знаходимося на Вінницькому центральному автовокзалі. Спробуємо знайти хоча б одного перонного контролера та поглянути, чи виконує він весь цей список обов'язків, що вказані у відповіді на запит. Ходімо. Доброго дня. Ви не бачили перонного контролера?
М.
Ні. А взагалі на автовокзалі хоч колись бачили?
Ні.
Доброго дня.
Добрий.
Ви водій?
Да.
Скажіть, будь ласка, а ви не бачили перонного контролера? Не підходив?
Не бачу.
Дякую. Ми пройшли усі платформи, однак контролера так і не зустріли. Ідемо всередину вокзалу. Можливо, там він є. В приміщенні центрального автовокзалу перонних контролерів також не було. Чому працівники автостанції не виконують свої службові обов'язки, ми звернулися до диспетчера. Хотіли б дізнатися, чи працюють зараз перонні контролери на вокзалі?
Ні, немає, зараз нема.
А чому немає?
Бо вихідний день.
Але ж автобуси їздять, вокзал працює, хто буде перевіряти квитки, наприклад, відправляти автобуси?
Ну, вихідний день вони, виходить, що на по вихідним дням вихідний. Така небольшая загрузка у нас в такі дні.
А скільки у вас взагалі перонних контролерів?
Це з цим питанням ви обращайтесь к руководству, я це некомпетентна вам говорити.
Диспетчер підтвердила, що перонних контролерів сьогодні на роботі нема. Однак, як не дивно, окремі водії стверджують, що бачили їх в цей день. Кажуть, що контролери працюють і повністю виконують свої обов'язки.
Перону бачив.
А сьогодні?
Бачив.
Так. Працюють, тобто сьогодні перонні контролери працюють, так?
Працюю, так? Да?
Ми вирішили поцікавитися і в пасажирів, чи знають вони, хто такі перонні контролери та чи бачили їх коли-небудь на центральному автовокзалі.
Ні.
А ви часто їздите?
Ну, кожного тижня.
Кожен тиждень, але перонного контролера не бачили.
Не бачив, ні.
Давно було кілька раз.
А маєте уявлення, який він має бути?
Не маємо.
Не маю.
Ну, бачив таких в Одесі, в Миколаєві.
А в Вінниці не бачили?
Ні.
Не бачили ніколи.
Ні.
А ви часто їздите?
В середньому два рази в тиждень.
Навіть наступного дня і на західному, і на східному вокзалах також не було перонних контролерів. Квиток пасажира – документ установленої форми, який підтверджує факт укладання договору перевезення, за яким перевізник зобов'язаний безпечно доставити пасажира до пункту призначення. За правилами, водій автобуса при перевезенні пасажирів автомобільним транспортом має право не допускати до поїздки пасажира, який не має квитка. Також поза автостанцією водії самі продають квитки пасажирам. Ми вирішили перевірити, чи діють ці норми в реальному житті. Добрий день. А до літання на скільки?
чотирнадцять.
А білетика можете дати до відрядження? А чого?
Нема у нас таких білетів.
А що, вже не дають водії, чи що?
Ну, дають, ну, у нас зараз по дев'ять є остатки. Ті, що остатки на фірмі були, взяли мільйон білетів, білети подорожчали. Куди їх діти? Видають нам, ми видаємо.
То можете дати білети чи ні?
Можу дати піврулона.
Але якого? Тільки оцього, що по дев'ять, да.
Да. Є по сім, до чотирнадцять, двадцять.
То, то він вийде такий не настоящий, да. Як я віддам за відрядження, то не буде, да?
В касі біжить. Два до сорок? В касі біжить візьміть, там будуть настоящі.
Угу. То, тобто він мене ніяк не захистить, да?
Так, в касі біжить візьміть.
Угу. Yes.
І там видадуть такі, як треба буде, без питань.
А у вас таких немає, да?
Що, да, через касу біжить купіть.
Продавати квитки водій може лише в разі відсутності автовокзалу або агентства з продажу квитків, а також після закриття квитково-касової відомості на автостанції. В цьому випадку автостанція є і каси працюють. Пасажирам потрібно зрозуміти, що навіть якщо у водія ваш проїзд буде коштувати на кілька гривень дешевше, без квитка ви абсолютно не захищені та не застраховані. В разі надзвичайної ситуації під час перевезення без квитка за вас не відповідає ніхто. Ще одна послуга для пасажирів – кімната матері та дитини. За інформацією Вінницького підприємства автобусних станцій, на вінницьких автовокзалах функціонують кімнати матері та дитини. Спробуємо перевірити, чи реально ними скористатися, наприклад, на Східному автовокзалі. У цьому нам допоможе наша героїня Аня.
Кімнату матері і дитини в приміщенні ми побачили відразу. На дверях було написано «Ключ візьміть у диспетчера». Хоча за нормами законодавства кімната матері і дитини повинна бути відчинена для пасажирів протягом усього робочого дня. Та все ж диспетчер без проблем погодилася відкрити нам кімнату. У приміщенні доволі затишно, хоча й холодно. Всю ідилію іграшкової кімнати руйнує мішок з капустою. Очевидно, кімнатою матері та дитини на східному автовокзалі користуються нечасто. Хоча таке право мають пасажири з дітьми віком до десяти років та вагітні жінки. Порівняно із східною на центральній автостанції кімнату матері і дитини ми шукали досить довго. Ми обходили вокзал. На жаль, немає, тому ми змушені йти до диспетчера. Ходімо. Все-таки диспетчер показує нам кімнату, але звичайному пасажиру знайти її за сімома замками доволі складно. Дійсно, тут можна присісти, є столик, халатик, тут, мабуть, медикаменти, однак вони на замку. Є кілька іграшок, і тут доволі тепло. Однак проблема про місцезнаходження кімнати не вказано ніде. Пасажири самі змушені шукати приміщення.
Чесно кажучи, не, не знаю, ну десь є воно в залі ожидання, там пишеться, що комнату матері і ребенка підходите до диспетчера. Десь у нас є там інформація.
Ще одне болюче питання для пасажирів – пільговий проїзд. Люди, що мають пільги, розповідають, що водії неодноразово порушували їхні права.
Взяла квиток е, в Барському автовокзалі е, на маршрут. Але коли я зайшла в маршрут, е, був водій, який сказав, що він більше ніж трьох пільговиків не бере, тому що ветерана війни він не може вигнати. Хлопчина, який також їхав по посвідченню багатодітних, він взяв квиток першим, тому сказав мені виходити, а ні, то він не їде.
Ще п'ять минут чи десять.
Я вийшла, пішла до каси, взяла знову квиток, запитала, чому так, чому я маю чекати наступний автобус і знову оплачувати, купувати новий квиток. Мені сказали, що це питання всі до водія.
Водії м, часто от, ем, не хочуть брати з білетами пільговими. Е, Часто от давлять на це, що, мов, у вас і так вже багато порозпл- розвелося, де вас стільки понабиралося і все інше. Е, Були навіть конфлікти, коли хотіли висадити з автобуса. Так же ж саме проблема з к- на касах купити білет. Теж дивляться так боком на тебе і теж з таким от виразом, де ви стільки понабиралося, якого чорта ви сюди бігаєте.
А ось і відео з інтернет-мережі, яке показує всю суть того, як охоче водії беруть пільгових пасажирів, особливо учасників бойових дій.
Учасник бойових дій. А якщо я буду стояти, не вийду. Як учаснику бойових дій. Все, ви глушите мотор, мене не пускають. Все дуже приємно, я все вас зрозумів. Тобто ви кажете,
Так по льготе хватает людей.
я кажу, учасник бойових дій, пільга, все.
Ну и шо? Ну так и шо?
Ви вважаєте, що пільга не має діти?
Есть и у меня, и у меня.
Особа да. Ми воювали для того, щоб тут війни не було.
Не.
Ми цілий рік захищали аеропорт, щоб до вас не дійшло. Ви мене виганяєте. Дуже дякую. Придніпровськ пасажирів. Все.
Ні, питання не в оплаті, питання в тому, що ніколи не пускають. Це просто тенденція, зрозуміло?
До водія підходиш, він: ви пільговик, я вас не буду садити, і е, від'їжджають. Я бачив, як інваліда війни викидали з автобуса, речі викидали його вже на ходу прямо, викинули його речі, і йому що хочеш, то й роби.
Юрист зазначає, що з першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року відмінено пільговий проїзд для деяких категорій громадян.
Було скасовано пільгові перевезення. В першу чергу це відповідно до закону України про статус ветеранів праці, а також інших осіб пенсійного віку, що мають право на отримання пільг. Також це стосується окремих груп інвалідів, а також чорнобильців.
Ще одна проблема – підпільні перевізники. Ще на центральному автовокзалі водії закликають нас перевірити законність тих, хто відправляється не з автостанцій.
Цих нелегалів вон там коло цього стоять, коло магазину і лише кричать, ободівка, бершадь,
То звідки ж вони виїжджають?
а коло домів стають, ховаються.
Також люди цікавляться про легальність автобусів, що відправляються із залізничного вокзалу, адже за законом України про автомобільний транспорт відправлення чи прибуття автобусів приміських, міжміських та міжнародних автобусних маршрутів загального користування здійснюється лише з автостанцій, а в разі їх відсутності із зупинок, передбачених розкладом руху.
На Київ, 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 на Київ, маршрутка Київ, на Київ, маршрутка Київ, на Київ.
Ми вирішили запитати самих водіїв автобусів, що стоять на залізничному вокзалі, чи діють вони згідно законодавства України. Чи можна відправлятися, чи ні?
Можно.
Можна, тобто всі документи у вас є, да?
Да.
Просто кажуть, що в законі написано, що тільки...
Ви хочете їхати, чи ви хочете знати, які на документи є?
Ну, я хочу теж розпитатися, я ж маю право на це як пасажир, наприклад.
Ні, звісно, просто є, ну, звісно, можна.
Я маю на увазі, що не з автостанції, не з зупинки.
Это наша автостанция.
Це наша станція.
У вас куплено?
У нас на Киев только с Винницы отсюда ездят.
А, то ви ще заїжджаєте на автовокзал, да?
Ну, естественно, нам дают, э, ну, э, накладные, все. А как ехать?
Угу, ясно.
Что еще интересует?
Путевка.
То це у вас відправлення вісімнадцять нуль нуль, да?
Да.
Да.
А з автовокзалу скільки?
восемнадцать ноль пять.
Перевірити слова водіїв просто зайти на сайт автовокзалу і поглянути, чи є в розкладі руху маршрут Вінниця-Київ на вісімнадцять нуль п'ять. Заходимо, шукаємо, такого маршруту немає.
Ніде, ні в одному місці ці автобуси не з- не заїжджають і не зупиняються. Я їздив із Києва в Вінницю, із Вінниці в Київ.
Проте, чи можна автобусам здійснювати відправлення чи прибуття із автостоянок біля залізничного вокзалу, у відповіді на запит на інформацію керівництво Південно-Західної залізниці повідомило, що це питання не відноситься до їхньої компетенції. Таку ж відповідь ми отримали і від Департаменту житлово-комунального господарства, енергетики та інфраструктури Вінницької облдержадміністрації. Користуйтеся своїми правами пасажирів та водіїв і не забувайте про обов'язки. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко спеціально для Vlasno info.